Патрульна поліція у Рівному працює вже майже 5 місяців. Більше двох десятків правоохоронців щодня оберігають спокій жителів обласного центру. Ми вирішили дізнатися, як проходять будні інспекторів, та вирушили із ними на патрулювання. 7 година ранку. Копи готуються до роботи. Вже відбулася перекличка та інструктаж.
Не завжди однакова кількість заступає. Сьогодні на даний час заступило 26 чоловік особового складу і 12 автомобілів. Це в місті Рівному. Так само також ми обслуговуємо ще трасу міжнародного значення Київ-Чоп. Там ще заступає 9 чоловік, 3, 4 екіпажі.
Перед тим, як виїхати на патрулювання, поліцейські проходять медогляд, потім отримують зброю і вирушають у місто.
На 8 годину вони вже виїжджають на патрулювання. Патрулювання триває до 8 вечора, ну, 12 годин. 2 дні денна зміна, 2 дні вихідних і 2 дні на нічну зміну. І виходить, що відсипний і вихідний. І знову все по колу. 2 дні, 2 вихідних.
Разом із інспекторами Антоном та Дмитром їдемо у напрямку мікрорайону «Ювілейний». Поки що завдання у правоохоронців нема, тож зараз вони слідкують, чи всі водії дотримуються правил дорожнього руху. На вулиці Соборній помітили першого порушника.
Що він почекає, він що, проїхав на червоне?
Да, так, треба розвернутися.
Давай, давай.
Спочатку водій переконував, що встиг проїхати на жовтий сигнал світлофора. Втім, патрульні йому не повірили та склали постанову. Тепер у водія є вибір – сплатити 425 гривень штрафу або ж оскаржити це стягнення у суді. До слова, щоб зупинити транспортний засіб, у інспекторів мають бути вагомі підстави.
Основні такі це порушення правил дорожнього руху, якщо багаж неправильно закріплений, якщо є достатньо підстав вважати, що особа, водій або будь-хто з пасажирів причетний до адміністративного чи кримінального правопорушення.
Так само, якщо є орієнтування на даний автомобіль, якщо він був учасником ДТП, зник з місця події.
Рухаємося далі. На вулиці Дворецькій працюють комунальники. Полісмени вирішують перевірити, чи вони мають відповідний дозвіл, а також чи встановили на дорозі необхідні знаки. Знаки розставлені, а документи в порядку, тож штраф робітникам не загрожує. Цей патрульний автомобіль обладнаний системою «Рубіж». Дмитро уважно стежить за її сигналами.
Система «Рубіж» – це камера з блоком живлення, яка через інтернет, через спутники співпрацює з базою, бере дані. В автоматичному режимі фіксує номерні знаки потоків автомобілів зустрічного напрямку і поточного напрямку. І зразу вибиває згідно даних бази, чи автомобіль в розшуку, чи В угоні, чи номера були вкрадені з автомобіля, будь-які проблеми, які з автомобілем є.
На вулиці Чорновола пристрій виявив транспортний засіб, який перебуває під заставою. Наздогнали «Газель», яка належить комунальному підприємству на вулиці 16 липня.
Не знаю, мали ж з комп'ютера зняти. Це вже 2 неділі назад вже було все знято, постанову нам дали, а чого воно не очистили з комп'ютера, то я не знаю. Там щось вони в залог, в газ були чи де, не знаю, там що це з газом розчитано все розроблено. Щось вони в залог давали. За газ, якийсь, не знаю.
Дійсно, водій показує постанову про закриття виконавчого провадження, однак цей номерний знак ще не встигли стерти із бази даних, тож кермувальника відпускають. Далі рухаємося на вулицю Олени Теліги. Там патрульні допомагатимуть дільничному офіцеру затримати дебошира.
Приїхали за даною адресою, оскільки в мене на розгляді перебувала постанова Рівненського міського суду про накладення на громадянина Огороднього Миколи Віталійовича адмінарешт строком на 9 діб, який систематично вчиняє насильство відносно своєї дружини та її матері.
8 вересня було отримано екіпажем номер 152 виклик про допомогу для дільничого інспектора. На основі співпраці ми мали допомогти затримати громадянина, який регулярно вчиняє дебош вдома. Згідно наших посадових інструкцій, кожного разу, коли ми йдемо на виклик, тобто на кшталт дебош, сімейна сварка, згідно наших інструкцій ми маємо бути одягнути в захисні жилети та мати при собі наші спецзасоби – гумовий кийок, сльозоточивий газ і обов'язково кайданки.
У цій квартирі поліцейські часті гості. Чоловік регулярно лупцює жінок. Цього разу його вдома не було. Дружина запевнила, Микола зараз на роботі.
Систематично конфлікти вдома. Прийшли до нього з ним поспілкуватися.
Хорошо, вы приходите вечером, дома будет.
Буде вечором вдома.
Да.
Як вона пояснила, що він буде після 7 до 8 вечора. Ми заїдемо за даною адресою і перевіримо, чи дійсно даний громадянин перебуває вдома. Якщо так, то буде даний громадянин затриманий та доставлений до центральної міської лікарні для проходження медичного огляду по факту, чи може перебувати в ізоляторі тимчасового тримання та відбути своє покарання.
Поліцейські обіцяють повернутися до цієї багатоповерхівки, щоб чоловік таки поніс заслужене покарання. Тим часом нашій знімальній групі пора повертатися. А інспектори Антон та Дмитро далі продовжать патрулювання.